Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему ірраціональні рівняння, тобто рівняння, в яких є корені різних степенів. Я тут не буду поглиблено вивчати цю тему. Чому? Тому що, проаналізувавши завдання НМТ за 2 роки і завдання, скажімо, ЗНО за останні роки, я зробила висновок, що тут застосовуються елементарні рівняння ірраціональні рівняння. От я їх і розгляну. Ті, хто хочуть більш поглиблено цю тему пройти, буде у нас посилання під відео на теми, які стосуються ірраціональних рівнянь. Так, і так починаємо. Що таке ірраціональне рівняння? Ірраціональне рівняння, як я сказала, це рівняння, яке має корінь. Ну, наприклад, корінь із х дорівнює 4. Щоб розв'язати таке рівняння, вам треба пригадати, а яка степінь у цього кореня, у звичайного. Ми пам'ятаємо, що степінь такого кореня – це 2. Так от, щоб позбутися кореня, нам треба позбутися кореня в ірраціональному рівнянні, ми повинні піднести до квадрату. Тобто, щоб у нас квадратний корінь і степінь в квадраті, вони взаємознищують один одного. Получається у нас просто х. Ну, якщо ми ліву частину в квадрат, то обов'язково і праву частину в квадрат. Що виходить? У нас виходить, що х дорівнює 16. От ми розв'язали з вами рівняння. Ну, взагалі-то, коли у вас корінь парної степені, ну, наприклад, корінь четвертої степені із х дорівнює 2, я візьму, да? Тобто обидві частини в четверту степінь, тобто х дорівнює 2 в четвертій степені, і виходить х дорівнює 16. Що ми бачимо? А, не що ми бачимо, а що ми повинні розуміти? Коли у вас корінь парної степені 4, 2, 6, 8, 10 і так далі, то ви обов'язково корінь повинні перевіряти, робити перевірку. Якщо ви не хочете запам'ятовувати, що тут треба писати ОДЗ, то краще робити перевірку тільки з коренем парної степені. Тобто, що ви повинні зробити? Перевірка, отак пишете. Ну, от ви можете написати, я для вас пишу. І оцей корінь 16 підставляєте ось сюди. У вас буде корінь четвертої степені із 16 дорівнює 2. Ну, корінь четвертої степені 16 – це 2. 2 дорівнює 2, вірна рівність. Тоді ви тільки робите висновок, що це є коренем вашого рівняння.
Значить, ще раз, в рівняннях з парними степенями обов'язково треба робити перевірку, щоб не запам'ятовувати, яке ОДЗ писати. А оце ОДЗ, я вам пам'ятаєте, коли дробораціональні рівняння були, я казала, в трьох випадках пишеться ОДЗ. Коли у вас в знаменнику х в рівнянні, х не дорівнює нулю, коли у вас корінь парної степені, то підкореневий вираз більше або дорівнює нулю, і коли логарифм там своє. Значить, отут або ОДЗ, або перевірка. Значить, що робити, коли у вас, наприклад, корінь із х дорівнює мінус 3? Ну, ви ж розумієте, що корінь – це завжди парної степені число додатнє, тобто це більше або дорівнює нулю. Він не може дорівнювати мінус 3. Отже, тут відповідь х є пуста множина або немає коренів. Таке рівняння не має коренів. Поїхали далі. Якщо у вас корінь не парної степені, корінь третьої степені із х дорівнює 3. Ну, обидві частини в третю степінь, щоб позбутися кореня. Тобто отут степені повинні бути однакові. Ну, якщо тут третю, то і справа в третю. І ви отримаєте тут х дорівнює 3 в третій – це 27. 27. Перевіряти, коли у вас корінь непарної степені, тобто отакий, да, непарної, троєчка, п'ятірочка, семірочка, то вам не треба перевіряти. Ви просто пишете вже відповідь. Далі напишу корінь п'ятої степені із х дорівнює мінус 2. Знову ж таки, обидві сторони рівняння в п'яту степінь. Тоді у нас оце, ну, скорочується, якби взаємознищується. І у нас х дорівнює мінус 2 в п'ятій степені, це буде від'ємне число, мінус 32. Ну, 2 на 2 на 2, 5 разів. Мінус 32. Не треба перевіряти, це вже є коренем вашого рівняння. Тепер розглянемо більш складніші рівняння. А, до речі, для тих, хто планує розв'язувати рівняння з параметрами, от там в таких рівняннях ірраціональних треба писати ОДЗ. Ну, ми зараз подивимося розв'язок рівняння ірраціонального двох варіантів з ОДЗ і через перевірку. І так, поїхали. Перше рівняння, ну, наприклад, корінь 2х мінус 3 дорівнює 4. Так, як розв'язується таке рівняння? Ми пам'ятаємо, якщо через перевірку, то ми ОДЗ не пишемо. Обидві частини в квадрат. І тоді цей корінь зникає, і у нас буде 2х мінус 3 дорівнює 16. А це лінійне звичайне. 2х залишається зліва, 3 переносимо зі знаком плюс 16 плюс 3 – 19. І х дорівнює 19 поділити на 2, ну це 9,5. Робимо перевірку. Що ми пишемо? Ми от сюди замість х підставляємо 9,5. Корінь 2 помножити на 9,5 мінус 3 повинно дорівнювати за умовою 4. Перевіряємо. Тут у нас буде 19. 19 мінус 3 – це корінь із 16. Повинен дорівнювати 4, так воно і є. Вірна рівність, значить це є коренем. Іноді буває, що тут отак. Ну, не співпадає, наприклад, 3 дорівнює 4 або там ще щось, да? То тоді ви будете писати, що у вас немає коренів. Коли тут невірна, то коренів немає. Так, друге. А, не друге, що я вам казала, як через ОДЗ розв'язується. От у вас написано це рівняння корінь 2х мінус 3 дорівнює 4. Ви пишете ОДЗ. Що таке ОДЗ? Область допустимих значень х. Ви накладаєте умову на підкореневий вираз. Підкореневий вираз у кореня парного степеня повинен бути більше або дорівнювати нулю. Тобто накладаєте умову на х, підкореневий вираз більше або дорівнює нулю. Оцей вираз, що з підкореня ви взяли. Тепер ви розв'язуєте цю лінійну нерівність. Це буде 2х більше або дорівнює 3. Звідси х більше або дорівнює 3 поділити на 2, тобто 1,5. І тепер розв'язуєте, ну ми вже розв'язали х дорівнює 9,5. І що ви дивитесь, чи підходить цей корінь? Ну, 9,5 більше, ніж 1,5, значить підходить, і все ви це пишете у відповідь. Так, друге. Так, корінь третьої степені 4х плюс 1 дорівнює мінус 2. Тут ОДЗ писати не треба, перевірку робити не треба, бо у вас показник непарний. Це коли непарний, може бути будь-яким числом. І сам корінь, і результати, підкореневий вираз, все-все-все. Значить, це у третю степінь Обидві частини рівняння. І це у нас буде 4х плюс 1 дорівнює мінус 2 в третій буде мінус 8. 4х дорівнює мінус 8 мінус 1 мінус 9. І тепер, щоб знайти х, мінус 9 поділили на 4. Що у нас тут виходить? Мінус 9 поділити на 4 – це мінус 2,25. Бо в основному відповіді на НМТ у вигляді десяткового дробу треба вміти переводити, нагадаю, ми з вами це повторювали, 9 поділити на 4 берете по 2, 2 на 4 – 8, віднімаєте 8. Все, 9, ціла частина закінчилась, треба поставити кому. Тут буде, віднімаєте 1, зносите 0. 10 поділити на 4 – це 2, мінус 8, тут 2, знову зносите 0 по 5. Ну, це буде 20, і тут, в общем, 0 і 2, 25. Так, давайте подивимось ще раз. Всі інші види ірраціональних рівнянь будуть під низом під відео в інших відео, ссылки на які дані будуть. Більш складніші не розв'язуються ні на НМТ, ні на ЗНО. Тому давайте подивимося, що у нас там взагалі на НМТ. З вами чекає. Так, де тут починається? О, ірраціональні. От, бачите? От. Значить, що ви бачите? Ви бачите, що у вас корінь третьої степені. Отже, він може бути як додатнім, так і від'ємним результат. Тому обидві частини в третю степінь, так, обидві частини в третю степінь, щоб позбутися кореня третього степеня. Тобто, яка корінь степені, в таку степінь ви обидві частини. Так. І тут виходить 3х дорівнює мінус 4 в третій. Це буде мінус 4 на 4 – 16, ще раз на 4 – 64. Тепер, щоб знайти х, вам треба мінус 64 поділити на 3. Ну, тут, щоб з'ясувати, якому проміжку належить корінь, треба виділити цілу частину. Що ви робите? 64 ділите на 3. Берете по 2, мінус 6, зносите 4, берете по одному, мінус 3, залишається 1 в остачі. Получається, 21 – це ціла частина, мінус 21, остача – це 1 третя. Так, значить, це мінус 21 і менше, да? Ну, це у нас А, від мінус нескінченності до мінус 20. Так, наступне.
Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Дивимось. Корінь рівняння у нас якої степені? Другої, якщо нічого не стоїть, то друга. Значить, обидві частини в квадрат. Друга степінь треба буде перевіряти. Так, значить, у нас буде 7 мінус 2х дорівнює 3 в другій 9. Мінус 2х дорівнює 9 мінус 7 – це 2, х дорівнює мінус 1. Взагалі-то треба робити перевірку, але у вас сказано, якому проміжку. Ну, ми краще будемо за правилом, щоб ви звикли. Значить, якщо корінь парної степені, то ви робите перевірку. У вас 7 мінус 2 помножити на мінус 1 повинно дорівнювати 3 за умовою. Перевіряємо. Корінь 7, мінус 2 помножити на мінус 1 буде плюс 2, 7 плюс 2 – 9, дорівнює 3. Ну, ви бачите, що 3 дорівнює 3, вірна рівність – це є коренем. Тепер дивимось, в який проміжок він входить. Ну, от у вас мінус 1 включно, значить, ось сюди. Наступне. Так. Ну, тут взагалі-то у вас пропорція. Якщо ви не хочете писати, наприклад, ОДЗ, то будете робити перевірку. І так, можна підписати. Да? І тоді у нас виходить, що корінь, ну, правило хреста, правильно? Оці множимо, дорівнює оці помножили. Що у нас виходить? У нас виходить 5х мінус 2 помножити на 5х мінус 2, ну це 5х мінус 2 в другій степені. Дорівнює 9 помножити на 1, це 9. В другій степені у нас оці взаємознищуються, це у нас виходить 5х мінус 2 дорівнює 9. 5х дорівнює 9 плюс 2 – 11. Х дорівнює 11 поділити на 2, це буде 2,2. В принципі, у вас тут у відповіді немає, що рівняння немає коренів. Уже корінь вказаний, можна і не перевіряти, але взагалі-то треба перевірити. 9 корінь, ну, 5 помножити на 2 і 2 – це 11 мінус 2. Тут корінь 11 мінус 2. І чи будуть вони дорівнювати? Ну, тут у вас 9, корінь із 9 – це 3, 9 поділити на 3 – це буде 3. Дорівнює, і тут корінь із 9 – це 3. Все вірно. Я перевірила, бо за правилами так треба. Так, розв'яжіть рівняння. Давайте це рівняння розв'яжемо через ОДЗ. Тобто, яке ОДЗ ви повинні писати? ОДЗ. У вас корінь парної степені, підкореневий вираз.
більше або дорівнює 0. 5х більше або дорівнює мінус 10, х більше або дорівнює мінус 10 поділити на 5, це буде мінус 2. Оце ваша умова на ікси. Тепер розв'язуйте обидві частини в квадрат. Тут позбуваєтесь кореня, а тут 4 в квадраті, 16. 5х дорівнює 16 мінус 10 – це 6, х дорівнює 6 поділити на 5 – це 1,2. 1,2 більше, от дивіться, перевіряєте оце, більше, ніж мінус 2. Значить, цей корінь підходить. Ну і от у вас цей корінь. Так, наступне. ОДЗ х мінус 2 більше або дорівнює 0. Звідси х більше або дорівнює 2. Тепер розв'язуйте обидві частини в квадрат. 4 в квадраті – це 16. Х дорівнює 18. Перевіряєте, 18 більше, ніж 2. Ага, значить, це є коренем. Все. Бувають отак ще системи з коренями. Ну, у вас під коренем тільки y. Y більше або дорівнює 0, ОДЗ. Так, тепер розв'язуємо. Ну, давайте пригадаємо, як розв'язувати системи. Ну, наприклад, з верхнього можна виразити корінь із y проще, да? Давайте от корінь із y дорівнює 6 плюс 6 на х. Тепер оцей вираз корінь із y куди підставляємо? Ось сюди, у друге. Що у нас буде? 6 плюс 6 на х плюс 4 на х дорівнює 1. Ну, 6х плюс 4х, ну, плюс 6х, да, знак попереду, так, плюс 4х це буде 10 на х поділити, дорівнює 1 мінус 6, мінус 5. Ну, шістку перенесли сюди. 1 мінус 6, мінус 5. Так, тепер, щоб знайти х, ну, хочете, можете через пропорцію домалювати тут одиничку, і щоб знайти х, правило хреста, тобто множити числа, які лежать навхрест, і ділити на те, що залишилося. Так, получається у нас 10 помножити на 1 поділити на мінус 5. Отже, це буде мінус 2. Мінус 2 це ми тільки х знайшли. Так, ну давайте я його там виділю.
Так, тепер, а нам треба знайти y. А y ось у нас виражено. Значить, ми пишемо корінь із y дорівнює 6 плюс 6 поділити на мінус 2. Ну, 6 поділити на мінус 2 – це буде мінус 3, 6 мінус 3 – це буде 3. Це корінь із y. А y, ну, корінь із y у нас дорівнює 3. А ми знаємо, як ірраціональні розв'язуються. Тут в квадрат і тут в квадрат. Получається, y дорівнює 9. Дивимось, y дорівнює 9. Чи задовільняє оцю умову ОДЗ? Задовільняє. 9 більше, або, ну, більше нуля. Все, значить, у нас пара чисел х нульове, оце корені там написано, х нульове у нас дорівнює мінус 2, а y нульове у нас дорівнює 9. Якщо х нульове, y нульове розв'язок системи, то х нульове плюс y нульове, тобто треба додати вам, це буде мінус 2 плюс 9 – це 7, і вибрати отут відповідь. Ось вона, 7. Ну, от бачите, раз, два, три, 4, 5. Чи що тут? Раз, два, три, 4, 5, 6. 6, можна сказати, ірраціональних рівнянь, а сесій дуже багато. Ну, тобто їх не так багато, цих ірраціональних. Давайте 23-го року подивимось, які у нас ірраціональні рівняння. Так, от 23-й рік. Ось ірраціональні. А їх всього два взагалі. Ну, от дивимось. Значить, дивіться, перше, тут краще, щоб у вас корінь залишився з цієї сторони. Значить, троєчка нам заважає. Нам треба поділити обидві частини рівняння на 3. Корінь із х дорівнює 12 поділити на 3 – це 4. Тепер обидві частини в квадрат. Це буде 16. Тут можна не перевіряти, бо отак тут воно вже є. Так, і система. Так, дивимось. Що тут тут взагалі у першого тільки одна невідома, значить ми його і розв'язуємо. Тобто я випишу сюди. Якщо у вас корені однакових степенів, то ви їх просто з обох боків можете прибрати взагалі. Значить, це або обидві частини в квадрат, як ми кажемо, то це буде 2х дорівнює 6, х дорівнює 3. І тепер оця троєчка замість х сюди підставляється. Значить, це буде 3 мінус 4y дорівнює 7. Мінус 4y дорівнює, так, 7 мінус 3, це буде 4, y дорівнює 4 поділити на мінус 4, мінус 1. Давайте почитаємо. Якщо х нульове і y нульове є розв'язком системи, то y нульове нам треба записати у відповідь y нульове. Ну, вибрати. Ось воно, мінус 1. От і все. Взагалі тут у 23-му році було два ірраціональних. Так, ну, таке.
Ну, до речі, я можу запропонувати тут трошки інші порозв'язувати. Так, де я вже тут? От. Тут у мене є. Ну от, да, просто попрактикуватися. От, корінь із х дорівнює 17. Значить, щоб знайти х, вам треба 17 квадрат. 17 в квадраті – це 289. Корінь третьої степені з х дорівнює 6. Значить, обидві частини рівняння в третю степень. Х дорівнює 6 третій. Ну, 6 третій – це 6 на 6 – 36, і 36 на 6 – 180, 200, 208. Ой, ні. 36, ну давайте, 36 на 6. 6, 3 запам'ятовуємо, 18 і 3, 216. Так. Тут в четверту степень. Х дорівнює 3 в четвертій, 81. Якщо дорівнює 0, то в яку б степень ви 0 не піднімали, це буде 0. Тут теж х дорівнює 0. Тут непарний степень може бути від'ємним числом. Значить, х дорівнює мінус 2 в сьомій степені. Ну, в п'ятій це 32, в шостій це 64, в сьомій 128 зі знаком мінус 128, бо у вас непарна кількість мінусів, буде від'ємне число. Так, отут зверніть увагу, у вас тут 8 показник, значить, не може бути від'ємним числом. Тут немає коренів. 9, і тут від'ємне може. Мінус одиничка в дев'ятій степені це буде мінус одиничка, бо одиничка в будь-якій степені це одиничка. Що робити з таким? Ну, спочатку треба мінус х залишити, 8 перенести сюди вправо з протилежним знаком, це буде 5 мінус 8 мінус 3. Поміняти знаки на протилежні, обидві частини в квадрат, х дорівнює 3 в квадраті 9. Так, десяте дивимось, десяте. Корінь третьої степені, тобто вам корінь треба залишати зліва, дорівнює, а числа переносити в праву сторону. Мінус 3 плюс 6, це буде 3. Обидві частини в третю степінь, бо тут корінь третьої степені, і це буде 27. Так, одинадцяте. Корінь четвертої степені з х дорівнює 8 мінус 9, а це мінус одиничка. Не може бути, бо парна степінь, значить, тут немає.
Або пуста множина. Отак, я не знаю, як на НМТ, який знак буде. Вони можуть і так, і так. І 12 мінус корінь п'ятої степені з х дорівнює 14 мінус 12, це у нас 2. Ну, так як тут у нас мінус, краще все поділити на мінус одиничку дорівнює мінус 2 і все в п'яту степінь. Х дорівнює мінус 2 в п'ятій, це у нас мінус 32. Так. Отакі рівняння, наприклад. Якщо рівняння має один корінь, то запишіть його у відповідь. Якщо рівняння має кілька коренів, у відповідь запишіть їх добуток. Значить, що у вас тут виходить? Як ми розв'язуємо таке рівняння? У вас добуток двох множників дорівнює нулю. Коли? Коли хоча б один дорівнює нулю. Да? Тобто 10 мінус х дорівнює нулю, або корінь х мінус 6 дорівнює нулю. Звідси х дорівнює 10, а тут х мінус 6 дорівнює 0, обидві частини в квадрат, х дорівнює 6. У вас два корені. Треба перевірити. Якщо ви не писали ОДЗ, треба обидва перевірити. Підставляємо спочатку 10. 10 мінус 10, а тут корінь 10 мінус 6 повинно дорівнювати 0. Ну, тут 0 помножити на тут 4 корінь із 4 – це 2. Ну, правильно, 0 дорівнює 0. Цей корінь нам підходить. Перевіряємо 6. 10 мінус 6, корінь 6 мінус 6 – це 0, тут 4 на 0 – 0. Все правильно. І той, і той корінь підходить. До речі, щоб не робити перевірку, ще раз наголошую, можна написати ОДЗ. Яке у нас ОДЗ? Якщо корінь парної степені, то ви пишете ОДЗ. Х мінус 6 більше або дорівнює 0, звідси х більше або дорівнює 6. І тоді просто дивитесь, ага, 10, воно більше або дорівнює 6 підходить, 6 дорівнює 6 підходить. Ці два корені. Так, друге. Мені, наприклад, швидше з ОДЗ. Х плюс 9, ну ви повинні тоді запам'ятати, що якщо у вас корінь парної степені, то ви пишете ОДЗ. Якщо не парної, то не пишете. І перевірку не робите. Так, і так ОДЗ. Х мінус 2 більше або дорівнює 0, звідси х більше або дорівнює 2. Тепер перше до 0, х дорівнює мінус 9, і друге до 0, х дорівнює 2. Дивимось, мінус 9 більше або дорівнює мінус 2? Ні, оцей корінь нам не підходить. А двоєчка підходить, бо вона дорівнює 2. Все, отут тільки один, бачите, корінь. Так, третє.
Х квадрат мінус 25 дорівнює 0. Так, дорівнює 0. Звідси х квадрат дорівнює 25, звідси х дорівнює плюс або мінус 5. Ой, ОДЗ спочатку, так? Ну, давайте я отут напишу. ОДЗ, не забувайте. 3 мінус х більше або дорівнює 0. Мінус х більше або дорівнює мінус 3. Поміняли всі знаки на протилежний знак нерівності. Тут поділили на мінус 1, це знак нерівності в іншу сторону. Х менше або дорівнює 3. У вас умова на х. Тепер друге прирівнюємо до 0. 3 мінус х дорівнює 0. Х дорівнює 3. Перевіряємо. Ну, звісно, що цей корінь підійде. П'ятірочка, от х дорівнює 5. Що у нас тут? 5 менше або дорівнює 3. Ну, це неправильно, не підходить. А х дорівнює мінус 5, мінус 5 менше або дорівнює 3, це правильно. Значить, у нас от із трьох коренів тільки 2, щоб ви розуміли. Так, ну, четверте, п'яте, шосте можна як домашнє завдання зробити і написати у коментарях. Ну, на цьому все. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня. До побачення.